Вашій увазі чудовий будиночок, 145 метрів квадратних з басейном. Все готово, щоб робити ремонтні роботи, заїжджати і проживати. Ось такий басейн, 2 метри висота. Вихід з будиночку до басейну. Територія вся облагорожена, скрізь висаджені ялиночки, туйки по периметру. Тут гараж розташований. У гаражі знаходиться яма, в яку виведені всі системи для очистки води з басейну. Скважина там же знаходиться. Так, і ми заходимо в будиночок. В будиночку це кухня-вітальня. Таким з виходом до басейну. Тут у нас розташований майбутній санвузол першого поверху з душовою кабіною. Тут котельня, кімнатка. Будиночок будувався для себе власником. Поставлені якісні склопакети, побудований півтора кирпича. Отакий вигляд з кімнати на другому поверсі. Друга кімнатка. В кожній кімнатці по два вікна. І вихід на терасу. Будиночок зовні утеплений пінопластом 100 мм.